Заквітчані в осінні троянди Прилуки цього року стали прихистком для кількох тисяч внутрішньо переміщених осіб. 2 місяці тому сюди переїхала Таня Капля. Домовляємося про зустріч біля найвідомішого пам'ятника міста Любові Забашти за її ініціативи.
Тут мені допомогли з квартири, ми зустрічалися, і це місце я запам'ятала, де воно знаходиться, тому можу добре орієнтуватися.
До 24 лютого Таня Капля – учасниця місцевого музичного колективу, студентка історичного факультету і разом з тим репетитор з історії. Сама дівчина родом з Донеччини. Жила у невеликому селі Покровське, що розташувалося між Бахмутом і Попасною. Попри заклики влади до евакуації, батьки дівчини довго не наважувалися на виїзд із Донеччини. Тому Таня бачила наслідки руського миру на власні очі.
На три, мабуть, раніше, чим вона приїхала в квітні. Ми думали, що це може якось... Ну, у нас була надія, що у нас село в ямі, що ми сильно нікому не потрібні, ну, якось нелогічно, тим паче село – це місто, зрозуміло, місто – це, ну, якась кріпость, це якась там адміністрація, що взяти з села. Ми думали, ну, якось про мене, так, всі, тим паче мої батьки такі, що ніколи не виїжджали, щоб мені хтось сказав там, ще навіть в квітні місяці, що вони поїдуть, я би розсміялась і сказала б, ну, це брехня.
Та вирішальним став день 14 травня, коли через постійні обстріли ворожими військами жителі Покровського залишилися без необхідної інфраструктури.
Нам перебили за 2 хвилини світ, газ і зв'язок. Все. І до 14 травня нічого вже не було.
Першою з рідного Покровського до Бахмута виїхала Таня, адже їй потрібно було дистанційно завершувати навчальний рік. Потім батьки відправили до Тані сестру й бабусю. За кілька тижнів виїхала мама.
Хореографію з дітками теж займалась маленькою.
Останнім розпустивши усю худобу, яку мали, як і більшість односельчан, тато.
А що ти з нею зробиш? Ти не можеш. Теж люди все життя наживали, уїжджали і плакали. У нас люди уїжджали з того, як в них сусіда вбило. Вони виганяють худобу, вони її виганяють, а вона повертається обратно. Вони її виганяють, а вона повертається обратно. То кажуть, я розкинула все там, що зерно, ну все, що залишилось по двору, там води налила, ну наскільки хватить, настільки хватить.
У липні Таня слідом за подругою переїхала до Прилук. Тут теж займається репетиторством.
Ми приїжджаємо в наше село, в'їжджаємо там позавчора на село.
З батьками зв'язок підтримує щодня.
Це зранку дзвонимо, ввечері на добраніч сказати.
З ріднею дівчина продовжує спілкуватися російською, а от з прилучанами намагається українською.
В осередку, де українська мова, і я зараз дуже багато перейшла на українську. Вона сама мене, я вже навіть сама не помічаю.
А ще Таня дивиться українські фільми, слухає українські пісні і читає українською. Як майбутній історик розуміє, що мова і історія тісно взаємопов'язані. А от на майбутнє не загадує. Все, про що мріє – повернутися додому.